Вже четвертий рік поспіль Черкащина залишається надійним тилом для нашої армії і тисяч внутрішньо переміщених осіб. Надзвичайно важливу роль в цьому відіграють місцеві бюджети. Можливо, для когось це просто цифри, але насправді це результат щоденної праці великої команди. Це і бізнес, і підприємства, і органи місцевого самоврядування, і контролюючі органи, а також кожного громадянина, який чесно сплачує податки. На обсяг місцевих бюджетів впливають багато чинників. Це кількість підприємств, кількість платників податків, це використання природних ресурсів, зокрема для нашої області це і використання земельних ресурсів. Але не менш важливою є і якість і злагодженість управлінських рішень на місцях. І саме ті, хто активно працює в цьому напрямку, ті і мають віддачу у вигляді стабільного бюджету. Перший квартал – це старт бюджетного року, і дуже важливо взяти його правильно. Ми критично оцінили підсумки виконання місцевих бюджетів у попередньому році для того, щоб у двадцять п'ятому працювати ще ефективніше. Тобто необхідно максимально мобілізувати доступні ресурси і резерви і спрямовувати їх туди, де потреби найбільші. Ну і насамперед, звичайно, це підтримка наших військових і сил безпеки, соціальний захист і реабілітація захисників і захисниць, допомога ветеранам війни, а також підтримка внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток на Черкащині. Ну і паралельно, звичайно, це ми маємо забезпечити стабільну роботу закладів освіти, медицини, культури, соціального захисту, а це вчасно виплачена заробітна плата працівникам і розрахунки за енергоносії. Саме над цими напрямками ми і працювали в першому кварталі і націлювали наші громади в цьому напрямку. Нагадаю, що до зведеного бюджету області у нас входить сімдесят один місцевий бюджет, один обласний, чотири районних і шістдесят шість бюджетів територіальних громад. Яких результатів нам вдалося досягнути у першому кварталі? Якщо говорити загалом, то стан виконання місцевих бюджетів можна охарактеризувати позитивно. Бачимо стабільну динаміку надходжень і здатність підтримувати як оборонну сферу, так і соціальні важливі напрямки. А тепер коротко мовою цифр. За перший квартал до місцевих бюджетів Черкащини надійшло чотири і сім мільярда гривень доходів. Зокрема, платниками податків сплачено три і сім мільярда гривень, з державного бюджету отримано сто сорок мільйонів гривень дотацій, а також вісімсот вісімдесят мільйонів гривень субвенцій.
Затверджене завдання з доходів загального фонду за січень-березень перевиконано на п'ять відсотків, понад план отримали сто сімдесят два мільйони гривень. Маємо приріст надходжень порівняно із відповідним періодом минулого року на вісімнадцять відсотків, а це додатково півмільярда гривень. І в рейтингу Міністерства фінансів наша область зайняла тринадцяте місце серед регіонів України. Хочеться також відзначити п'ять громад, які спрацювали в цьому напрямку найкраще і досягли найбільших приростів. Це Іркліївська, Великохутірська, Дмитрушківська, Гельмязівська та Червонослобідська громади, за рахунок яких надходжень наповнюються місцеві бюджети. Ну, вже традиційно основним бюджетоформуючим податком є податок на доходи фізичних осіб, який становить п'ятдесят шість відсотків у загальному обсязі надходжень. Також до бюджетоформуючих податків ми відносимо єдиний податок, плату за землю, а також акцизний податок. По усіх цих надходженнях досягнуто приросту в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Тобто у першому кварталі ми, нами закладено гарний старт по наповненню місцевих бюджетів. Що стосується видаткових повноважень, загальний обсяг видатків за перший квартал склав чотири і чотири мільярда гривень, з приростом до минулого року тринадцять відсотків. Майже вісімдесят відсотків цих коштів – це витрати на утримання бюджетної сфери. А саме заробітна плата, стипендії, енергоносії, комунальні послуги, медикаменти, продукти харчування, а також матеріально-технічне забезпечення бюджетних закладів. Заробітна плата працівникам бюджетної сфери виплачена вчасно і простроченої заборгованості станом на перше квітня немає. Спільно з громадами ми робимо все для того, щоб працівники бюджетної сфери отримували заробітну плату вчасно і в тому числі і до кінця року. Пріоритетним напрямком бюджету з двадцять другого року це витрати, пов'язані з викликами війни. Для забезпечення таких видатків у бюджеті області уже передбачено один і сім мільярда гривень. Зупинюся на окремих із них. Ну і, звичайно, самий вагомий пріоритет – це, звичайно, підтримка Збройних сил України, а також інших сил безпеки і оборони, на що в місцевих бюджетах передбачено шістсот сорок два мільйони гривень. Націлюємо громади, що передбачили на цей напрямок не менше десяти відсотків фінансового ресурсу. Серед громад у першому кварталі маємо лідерів, які передбачили в своїх бюджетах найбільшу частку коштів на оборонні видатки. Це Бабанська територіальна громада, Тернівська, Михайлівська та Черкаська територіальна громада. Наступний дуже важливий напрямок – це підтримка наших військовослужбовців, ветеранів, а також членів їх сімей. На реалізацію таких програм у місцевих бюджетах уже передбачено чотириста дев'яносто три мільярда, мільйони гривень.
Підтримка здійснюється за такими напрямками: це створення ветеранських просторів, лікування, реабілітація, житлові програми, компенсаційні виплати, а також шанування пам'яті загиблих героїв. Зокрема, на рівні обласного бюджету затверджено комплексну програму підтримки ветеранів їхніх родин, затверджено комплексну програму «Турбота», програму пільгового кредитування для забезпечення житлом захисників, захисниць, а також членів їхніх родин. До речі, у першому кварталі вже отримано, придбано в рамках цієї програми пільгового кредитування чотири квартири, три з яких в місті Черкаси і одна в місті Сміла. Загалом за час дії цієї програми вже сто сорок три родини отримали власне житло. Ряд програм, про які я говорила, реалізується на умовах співфінансування з громадами. Тому дуже важливо, щоб до реалізації цих заходів залучалися як, якомога найбільше громад. Незважаючи на війну, область отримує досить суттєву підтримку із держави, особливо в освітній галузі і галузі соціального захисту. Зокрема, держава взяла на себе зобов'язання щодо утримання фахівців із супроводу ветеранів, і області у цьому році передбачено двадцять три мільйони гривень відповідної субвенції. У першому кварталі місцеві бюджети отримали чотири і сім мільйона гривень субвенції на забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу. Також область отримала сімдесят п'ять і шість мільйона гривень субвенцій на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, один і два мільйона гривень на забезпечення якісної доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», два і шість мільйона гривень на покращення якості гарячого харчування уч-, учнів початкових класів загальної середньої освіти. На ці кошти розподілені були на сімнадцять територіальних громад. Крім того, в області передбачені субвенції на публічні інвестиційні проекти в галузі освіти. А саме шістдесят шість мільйонів гривень на забезпечення якісної доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Ці кошти передбачаються на закупівлю засобів навчання, обладнання, комп'ютерного, мультимедійного обладнання і так далі на умовах співфінансування з місцевих бюджетів. На придбання шкільних автобусів у цьому році область отримала тридцять один і дев'ять мільйона гривень. Також надійшло чотири і три мільйона гривень коштів на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, а саме на протипожежний захист.
У минулому році ми мали ситуацію, коли окремі громади не встигли використати надані субвенції і частину коштів довелося повернути до державного бюджету. Тому у цьому році ми тримаємо це питання на жорсткому контролі, щоб вже з самого початку року для того, щоб кошти були використані нашими громадами. І підбиваючи підсумки, хочу сказати, що в першому кварталі ми маємо гарні результати, але чітко розуміємо, що попереду ще стоїть багато завдань. Бо в умовах війни бюджет – це не тільки, це не просто гроші, а це відповідальність. Дякую вам.